Привіт, вітаю вас на каналі Tarojungoliv. Мене звати Ольга, і зараз ми подивимося послання від духів вашого роду, що вони хочуть вам сказати. Зараз вони хочуть вам сказати, що ви живете по справедливості і що ви зараз можете використовувати ті надбання, які ваш рід напрацював за дуже багато років, за дуже багато поколінь. Ви є такою, якби, дитиною роду, яка народилася в щасті. Можливо, щось іде не так, але тут ще показано, що у вас можуть бути такі таланти, як те, що ви можете самі створювати своє життя. Магічні, можна сказати, здібності. І тому, якщо у вас зараз щось іде не так, вам потрібно звернути на це увагу і зрозуміти, що дуже часто, можливо, своїми висловами ви якось якби вибираєте не ту долю, яку ви могли би мати. Тут карта Маг, вона означає, що все в ваших руках. Ви самі відповідаєте за своє життя. Ви можете навіть обрати ту долю, яку вам хочеться. Такі дуже-дуже прекрасні карти. Також у вас можуть бути магічні здатності, я вже казала. Так, це вам дано по роду. На даний момент у вас взагалі відкривається портал. Це він іде від вашої сім'ї, це йдуть потоки сили, наснаги. Ви можете рухатися, куди вам захочеться. Вам зараз рід дає силу вашу, назад повертає. Якщо ви зараз відчували, що вам тяжко, що ви не можете далі йти, то зараз ваш рід дає вам вашу силу, і взагалі ваша сім'я може дати силу. От в кого немає сім'ї, там таких близьких людей, вам можуть послати людей, з якими ви себе будете так почувати, ніби ви разом зі своєю родиною. Так, що ще посилає вам ваш рід? Ієрофант, башня. Дивіться, ви зараз дуже боїтеся, немов маленька дитина, що все розвалиться, що світ навколо вас рухне, але ви не бійтеся. Знову карта роду, це карта Ієрофанта. Ваш рід дуже сильний, і ви вистоїте. Ви якби можете бути навіть такою улюбленою дитиною вашого роду. Ви боїтеся, що буде башня і все розвалиться, але насправді ваш рід з вами, і навіть якщо земля пливе під ногами, зрозумійте, що деякі події були просто так задумані, закладені, це ваша доля, і вам треба пройти через них.
І, можливо, ви вже такі уроки проходили в минулих життях, або взагалі ви вже один раз потрапляли в таку саму ситуацію, і ви маєте прожити це знову. Або ви не зробили висновків в тій ситуації і правильних, і зараз вам дають шанс. Це не страшне випробування, це урок, який вам знову дають. Його будуть давати стільки раз, якщо це буде потрібно, дуже багато раз, поки ви не зрозумієте, поки ви не пройдете цей урок. Але якщо ви його пройдете по колесу фортуни, все складеться так, як треба. І ви отримаєте в подарунок вашу силу, силу вашого роду. Ви дуже сильна людина. Тут показують людей, тут на розклад мені потрапили люди, які реально дуже сильні, які можуть осідлати цього бика, цю силу і йти вперед. Або можуть бути цим биком сильним і якби самі обирати свій шлях. Вам не потрібно для цього махати руками і дуже багато чогось робити. Ви просто маєте це відчути зсередини, і тоді світ навколо вас зміниться. Можливо, ви помічали, часом бувають такі ситуації, коли навколо вас постійно одні й ті самі люди, які вас дратують, або якісь злі, або ще якісь. Але коли ви видихнете і зрозумієте, що лише ви притягуєте таких людей, світ навколо вас теж зміниться. Якщо ви приймете цю ситуацію і скажете, ну добре, значить я щось не бачу, я це приймаю, світ навколо вас зміниться досить-досить суттєво, і вам, і ваша мрія не буде такою далекою по зірці. Ви притягнете її, і ті всі перепони, які у вас були, і проблеми, ви з ними справитесь. Навіть якщо ви наодинці, навіть якщо вам зараз дуже складно, вам ваш рід дав дуже гарне здоров'я, силу, наснагу, гарний розум. І в такій ситуації ви просто зобов'язані вибрати себе і показати всім своїм єством, яка ви сильна людина. Ви просто зараз ви сама перша людина в вашому роду. Якщо у вас є діти, то ви можете, перед вами можуть бути ще ваші діти. А взагалі ви можете уявити, що вся сила, вся міць, все сконцентроване на вас. І зараз ви проживаєте своє життя, і зараз ви можете показати цьому світу себе і взяти також своє. І взагалі ми прийшли, мені здається, в цей світ, щоб збагатити його, щоб зробити його набагато прекрасніший. По цій карті ви на це здатні на 100%.
Зараз ви стоїте перед вибором, куди краще піти, можливо, навіть у когось взагалі ви сидите, здається вам, що вибору ніякого немає. Але не переживайте, будь ласка, вищі сили вас ведуть і вам дадуть ясність. Зараз ви, можливо, перебуваєте в такому стані, що ви не знаєте тут місяць, кого вибрати, а знову ж таки, куди піти. Вам здається, що все в тумані і все незрозуміло. Попросіть у вищих сил вашого роду, щоб вам дали ясність, щоб ви зрозуміли, куди йти. Часом ця ясність буває досить болісною, але повірте мені, якщо ви її приймете, ви зрозумієте, куди йти, і вам стане набагато легше. І в цьому випадку, якщо ви вже оберете свій шлях справжній і вирушите на свою дорогу, у вас відкриються нові дороги, і це буде вашою перемогою. Ви просто можете здивуватися, наскільки сильними ви є, наскільки ви можете бути провідником навіть для других людей і вести їх за собою, і бути саме тим переможцем, в якого ваш рід вклався. І повірте в себе, так як от ваш рід в вас вірить. Тут по цим картам зрозуміло, що ви взагалі непроста людина, що ви людина здатна покорити цей світ, в хорошому розумінні цього слова, дати йому щось краще, дати, можливо, навіть інший напрямок. Не опускати голову і думати, що так є, як є, від мене нічого не залежить. Від вас залежить повністю все. Це не значить, що треба вішати на себе якісь зобов'язання, але це значить те, що ви повинні в себе вірити. І ця сила, яка всередині вас, її будуть відчувати всі довкола. Просто. І все, що вам потрібно, всі ресурси, які ви бажаєте, всі самі до вас прийдуть в руки. Вам лише доведеться просто приймати подарунки долі, подарунки вашого роду. І я бажаю, щоб у вас це все збулося. І я вірю в це, що якщо такі прекрасні люди у мене зараз на каналі, то я думаю, що ми один одного робимо ще більш сильнішими. І ця енергетика вся йде від вас. Тому, будь ласка, повірте в себе, полюбіть себе. І я бажаю вам щастя. Дякую вам за коментарі. Дякую вам за перегляди відео. І хай вам це все сторицею повернеться.